Доброго мирного дня всім, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Так, будемо робити сальтісон з птиці. Пупи і печінки, і м'ясо. Ось. Це гусяче. Все, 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 все це є гусяче. І печінки, і пупи. І будемо зараз кришити кубиком і робити сальтісон. Хто ще такий робить? Можна було з печінки зробити е, ті, е, як їх, е, паштет. Ось, з морквою, з цибулькою. Ну, паштет я кожен раз роблю. Думаю, той раз зроблю трошки по-інакшому. Зробимо сальтісона. А ви хтось такого робите? Порубали ми з Ігорем гуси, поскубли. Ось. Ну і так як гуси і печінки здорові. Ось, пупи огромні, теж здоровенні. Ну, чи жолудки, бо знову будуть питати, що таке пуп гусячий, де він є. <laughs> Це жолудок гусячий. Саме, саме, напевно, смачне м'яско. Мене всі люблять. Гусячі, курячі пупики, нема різниці чиї. Ось так що покришимо і приготуємо смакоту. Візьмемо, заправимо і зробимо. Але оскільки в мене нема е, так в чому заливати, ну, не маю, е, як то, мацька, як нас сказали, ну, жолудка е, свинячого. Я буду робити по-простому. Та я желудка свинячого ніколи на сальтісон не беру. Так кажу, як є. З ним довго бавиться, багато роботи, поки ти його випариш, вичистиш, вимиєш. Це дуже багато займає часу. Я не маю на це стільки часу. О. І все одно потім ту шкірку викидається, то для чого з нею бавитися? Стільки часу гаїти. Ось, я зараз навчилася, ось, заливаю просто в мисці. Притискаю, щоб він файно був спресований. І виходить дуже смачно. Ось. А ви як робите? Можна заливати в бутилку.
Це все вже в мене варене, що я кришу. Я вже поварила вчора. Воно мені вистигло, бо гарячим не хочу я його заливати. І зараз будемо бавитися. Ще хочу холодець зараз застудити. Я його вчора зварила, а сьогодні зараз, зараз пере, підігрію, розтоплю. Тоді візьму, переберу костомашки м'яско. Ось, і, і, і зробимо холодець, застудимо, буде нам смачно. Ось, часничку туди додам. Я його вже також зварила вчора. Ну, вже вечір було пізно після стріму, і то він ще був гарячуватий, то я вже не хотіла. Пізно було, то думаю, вранці зроблю. На вечір воно застигне все і буде смачно. О, так що ось таке то. Холодець додам тільки часничку, переціджу його і усе. З холодцю візьму трошки юшки, залю сюди сальтісон, щоб він гарно застиг. Ось, щоб гарно кубки тримався. Бо печінки і пупи я варила окроми, а як є печінка, то холодець не застигне так файно. <coughs> Та юшка, що от варити в ній. То я, а окроми варити пупи, печінки не хотіла, все разом кинула. Ось, та й таке то. Дуже рідко, коли печінка, якщо вариться, то застигне файно холодець. Цей. Свинина так застигає, якщо взяти, якщо взяти печінку варити ось до сальтісона. Але зазвичай, якщо вару, то печінку також окремо вару, бо якщо ви на от голову на сальтісон варите, то ви варите окремо. Ну, наприклад, я так роблю, я розказую, як я роблю. На сальтісон в мене йде з голови, там кості я вару, цю юшку я, ну, голова вариться окремо. А жир я обрізаю, тільки от м'ясо з голови беру. І та голова накипає гарно, ну, от кості, і холодець гар-, гарно застигає. А е, печінку, серце, е, нирки, це все, ой, то я вже його розрізала. То все я вару окроми. І ту юшку я собакам віддаю. На ній їсти вару там собакам що-небудь, що там мені треба. А, а З голови юшку ту додаю до сальтісона. І він гарно застигає. Ось так. А є люди, що варять все разом, кажуть, застигає. Ну, я не ризикую так. Ось я голову вару окроми, кості, щоб гарно накипіло, там шкіри свинячі, як є. Все вариться окроми, а печінка, ну, печінка, нирки, серце, легенів я в сальтісон не даю. А є сальтісон роблять там з тим, як його, е, тільки дають е, м'ясо, печінки не дають, хто як. А в мене люблять сальтісон з печінкою. Ось, то я додаю печінку в сальтісон. Так що ось таке то. І таким то чином він застигає гарно. Перше я у марлі застуджувала, брала в марлю, зв'язувала і клала в миску, тоді доливала оцю юшку з сальтісона кругом, щоб вона просочилася гарно. Доливала саму юшку от в те нарізане, щоб воно файно обмачане було все кругом в, те, в ту юшку. А тоді ще в миску наливала окроме тієї юшки, і в ту миску клала марлю, от кладу, і кладу марлю в ту миску, і тоді е, беру, притискаю той сальтісон, і він застигає. А зараз взагалі в мисці притиснула, та й усе. Та й смачно. Можна в бутильці двохлітрові люди роблять, заливають, також гарно виходить. Хто як? Хто як приловчився, той так робить. То таке. Кожен має своє бачення, як кому добре. Ось такі то справи. Так що таке то. Ну, розклеюйтеся. О. І буде нам смачно. Ще зараз м'яско обдеру. О, ще тут всередині є печінка, я не бачила. Ой, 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 ой. І зараз покришу ще м'яска, накришу сальтісоника і буде нам смачно всім їсти. Ось таке то. Може, ще зроблю трошки. Якщо буде більше, то може ще й заморожу трохи, але як заморожуєш, він тоді трошки те, як сказати, розсипається, перемерзає. А так то, то не перемерзає. Ну, побачимо. Хайно я його зроблю. Який він в мене вийде, чи добре буде тримався кубки, чи ні. Ось такі то справи. А ви робите, пишіть, чи робите, чи не робите. Це легеня попала.
Гусяча. Чи ви робите такий сальтісон з птиці, чи ні? Я перше, як тримала багато птиці, то регулярно такі сальтісони робила. Мене малі дуже люблять. От перше, як я робила, то вони весь час сказали: мама, а сальтісон буде? Особливо, коли індики різала, ось то оце воло, де вони наїдаються, я його брала, гарно вимивала, вичищала. Воно гарно обдирається, всередині, яка от старі люди шліфується, легенько обдирала і в нього напихала. І робила такі невеликі сальтісони. Ну там які невеликі, якщо індюка зарубаєш, то там, як той казав, купа туди влізає в те невелике. Ось, і було дуже зручно. Так що ось таке то. Ще з птиці в мене тільки осталося рубати півні молоді ті, що з другого виводку. Але я їх ще зараз не буду, то десь вони будуть туди геть пізніше, ближче зими. Перед гуси з'їмо, тоді козли на очереді, бо ще в мене їх є п'ять штук. Їх також треба прибрати. Так що такі то справи. А вам скажу всім, поки місь пауза. Як буду заправляти, тоді вже вам покажу. Як вже все, як вже все поріжу. Та я тут такі то справоньки. Так, коротше кажучи, я йому ще добре не дала застигнути. Хм. Він ще добре не застиг. Ну, я не маю часу. Чекати мені треба чоловіку їсти дати. Так, що посоляний смачно, то факт. Ось такий виходить. Звідси мені розвалився, бачите? Ну, я думаю, це на смак не вплине. М-м. А ну, попробуй, скажеш, що смачно. Візьми до себе.
Ну і так знаю, що смачно. Лучше не пробувати, бо я його всього з'їм.
Дуже смачний. Ось так в мисці виглядає. Не заливала я ні в бутилку, нікуди. Ми будемо так смакувати. А це мій хлібчик я сьогодні напекла. Це така низька форма одна є у мене, а там ті я вже положила в морозилку. Різати, показати який. Ну, ріжемо, покажемо. Так, ні, витру ножа сальтісона, що терла. Різала.
Бачите, це мій хліб на заквасці. М'ягесенький, як булочка.
А смачнющий.
А смачнющий, а пахнющий. Так що готуйте, смакуйте. Всім гарного вечора, миру, спокою, затишку, всього найкращого.
І бережіть своє здоров'ячко.
А ми будемо їсти і будемо бігти на стрім. Всім па-па.